Добрий ранок, коханюковичі мої, коханюченятко. Добрий ранок, друзі. Перший прямач року. У мене взагалі перший прямач року. І я от вирішила з вами зайти, привітатись, спитати, чи ви живі. Бо скільки, скільки, скільки феєрверків, салютів, що аж страшно. Навіть тут у Європі, наче якась війна почалась. От. З роком, друзяшки, з Новим роком, дві тисячі двадцять шостий рік прийшов до нас. От. Привітос усім, я о, відсвяткувала, знаєте як, десь е, о третій чи о четвертій, ні, трошки пізніше, мабуть, десь е, о сьомій годині. Я так зморилась, е, дивилась різні відосики і заснула. <laughs> Я е, підписана на одного бразильського блогера, який живе в, де він живе? В Ірландії, в Дубліні. Він живе в Дубліні. От. І е, він розказує, що от бразильці от так більш-менш готують їсти, так, так як українці приблизно. От. А от ірландці, німці, ще там хтось, вони готують дуже, дуже рідко і дивляться на бразильців так дивно. І от цей чувак каже, що зараз заселились до них додому індуси, а індуси прямо три рази е, на день виготовлюють, щось варять, шкварять. І він каже, що ми, бразильці, тепер дивимось на індусів так само, як е, ірландці дивляться на нас. Типу, що ми там взагалі варимо, куховаримо щодня по декілька разів. А індуси ще більше готують, тому от для бразильців, для українців вже дивно, так як індуси, що прямо три рази на день їм треба щось варене, шкварене, тушене, от, приготоване. Дивовижно. Тому так, в цьому році в нас по мінімуму ми нічого взагалі не виготовували. Таке от, я, я купила тортика, два тортика. Ми з мамою що зробили, що там, щось перекусити і все. От таке от. В тому році ми дивились салют, нам повезло. Щасливого нового року, Світлана, Ліна, привіт, привіт, привіт. Привітос, привітос. Я не відповідаю на коментарі російською мовою. I speak six languages, okay? But not Russian. I speak Portuguese, I speak Spanish, I speak English, I speak some Cape Verdean language, you know, Cabo Verde. And I study German, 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 German.
Olá! Луганська область. Під окупацією щось. Здається, Луганська область, вона вся окупована чи ні, поправте мене. Я селючка. I am just village girl, girl from countryside. Я селючка, я говорю англійською, португальською, іспанською, кабовердійською, навіть трохи німецькою, але не росіянською. Боже, як же мені без росіянської мови прожити? Що ж мені робити? З Новим роком, щастя, здоров'я вам і вашій мамі. Дякую, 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 дякую. Вам також. Я посилаю вам все саме тепліше, саме добріше від серця. Я вас дуже люблю, моїх підписників, нових і старих. От, і я надію, що у вас все добре. Я, бачите, зараз прокинулась. Нема з ким поговорити, всі сплять. Алекс, до речі, в Саудівській Аравії, уявляєте? Яка екзотика, де він тільки не бував. То я зайшла в прямий ефір поговорити, посидіти з вами, поспілкуватися. От, тому я так о, Новий рік от, ем, відсвяткувала сплячо, вві сні мені снились засніжені гори. Такі от справи, друзяшки. От, і вже мені тридцять вісім років, не знаю, чи я робила в новому своєму статусі. Прямач, здається, робила. Виповнилось мені двадцять п'ятого грудня тридцять вісім років. Уявляєте, друзяшки, тридцять вісім років жуанці. От, тому, тому такі справи, тому такі справи. От. І я зранку зайшла до, до, до Фейсбуку, це просто капець. Я думала, що це приколи. В якійсь італійській групі, укр-, українці в Італії, якась жіночка, якась дизайнер, о Боже, дизайнер, продавала свої роботи. Календарі з найвеличнішим. От. Е, найвеличніший на коню, най-, найвеличніший на кобилі, найвеличніший у воді й вогні. От, ем, I don't speak Russian language, I speak English, I speak Ukrainian, I speak Portuguese. I don't want to read comments in Russian. Speak English. It's international language. Міжнародна мова англійська. Ou você pode falar português, vamos falar português, amiguinhos. Quem, quem quer falar português? Quem quer? Um quer contar besot, mas um tá gostando cheio de chocolate. Um quer fazer bolo de chocolate. Às vezes um, um tá comprar chocolate.
Отакі от справи. Такі от справи, друзі. Українською, у мене україн... україномовний прямий ефір. Тому такі от справи. Такі от, такі от справи. Eu queria aguentar esse mar. Eu queria aguentar esse céu. Eu queria aguentar tudo o que Deus pra mim deu. Eu queria não sentir esse amor que como rosa no meu coração florir. Dear Joanna, Happy New Year. Wish you all the best and let the new year bring us peace. We need, we all need peace, but uh, not slavery, you know. Такі от справи і happiness. Тобі також бажаю. От. Привіт, Світлана, Ліна. Бажаю вам також всім миру, щастя, гармонії і миру, тільки не рабства. З новим двадцять шостим роком все буде добре. Зінаїда, з Новим роком, друзі, як ви відсвяткували? От, е, я відсвяткувала вдома, сидячи вдома. Тепер буду робити такі прямо ефіри е, вертикальні, вони також досить забавні. Як ви вважаєте? Як ви вважаєте? Все-таки, все-таки горизонтальні більш класичні, не знаю. А ці вертикальні монетизуються, бо тих п'ятнадцять-двадцять центів, що я заробляю на монетизації, мені все-таки вони м, пригодяться. Ви що? В Німеччині життя дороге, і от раз п'ятнадцять, другий раз двадцять, інколи п'ятдесят. Мені потрошки, потрошки. Цент по центу, євро по євро, плюс де ще пляшечку на зупинці знайду, і можна трошки, трошки, трошки щось додаткове грошенят скласти і купити собі якусь модну кофтину. Або о, з'їсти в, в кафе морозиво, щоб порадувати себе чимось. Такі справи, такі от справи. Хай все буде добре, друзі, хай у вас все буде добре. От. Надію, що всі, хто був е, загублений, знайдуться. Надію, що все буде добре, друзі. Надію, що... Надію, що все буде добре. Hi from Kyrgyzstan. Hello. Hello. I travel a lot, and in Central Asia I was in um, Tajikistan.
N ta gosta txeu di viajar. Má N ta viajar três, quatro vezes pa un lugar só. I like so much to travel, but uh, some city I was three, three times in Gdansk, for example. От, знаєте, друзяшки, я е, в світі, е, в мене є такі улюблені місця, в які б я поверталась би і поверталась. От Гданськ, як я хочу поїхати до Гданська, як мені хотілося зараз зимою на новорічні свята в Гданську побувати, як там прибрано, все гарно. Гданськ, я була скільки разів і хочеться ще і ще. Так само, як і Лішбоа. Лішбоа, menina e moça, menina. Бажаю вам в цьому році подорожувати багато, тому що є люди, які застрягли по якійсь причині десь там зараз не так сильно, як до дев'ятнадцятого року. До дев'ятнадцятого року були подорожі. Знаєте, я найбільше в своєму житті подорожувала між сімнадцятим і вісімнадцятим роками. Це було між сімнадцятим і дев'ятнадцятим, точніше. От бажаю нам всім подорожувати, ділитись культурами, але не агресію. Агресія має залишитись у минулому. Такі країни, як Рашка, мають залишитись у минулому. От. Такі от справа, такі от справа. От, у нас було так холодно ті дні в Німеччині. Розказуйте, як у вас була погода. У нас було дуже холодно. І на півночі дуже багато снігу випало. От в Берліні випало снігу. Тут в Гері так більш-менш. От, але була температура до мінус дев'яти, уявляєте? Ця зима, мабуть, холодніша за минулу. От. І, і таке от. Але ми переж... Я, я ж казала, що холодніша зима. Холодніша зима. Мала, моє мала. Такі от справа. Такі от справа, друзяшко. Hello, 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 хтось зайшов. Хтось зайшов на моє шоу. М? Розказуйте, друзяшка, розказуйте, розказуйте, що ви мені розкажете, що ви мені розкажете. От, е, Я продовжую бути вдома. Я зараз така, знаєте, цю зиму я вирішила пересидіти вдома, відклала свої мовні курси, якось мені німецького. Німецька не лізе. От я відвер... Раніше б я, може, брехала б, що я вчу мову німецьку, я прямо стараюсь. Зараз я відверто кажу, я не стараюсь. Мені німецька не заходить, я її базово підучила, а далі в мене є пауза. Я дивлюсь серіали, зараз ми дуже чекаємо серіал продовження Outlander. Іноземка. Серіал вийде навесні. Чекаємо на продовження From, чекаємо на продовження Silo. Чекаємо. Я подивилась ем, фільм, який мене дуже шокував взагалі. Дуже я рекомендую, про одного чувака. Грабіжник з даху. От якось так він називається. Е, Здається, в перекладі «Грабіжник з даху». Він розповідає про чувака, який навчився грабувати Мак- Реальна, реальна історія. Чувак, який навчився, який в нього видно дуже великий ай к'ю. Я взагалі дивуюся, як його до в'язниці посадили. З таким величезним ай к'ю його мали б взяти на якусь програму державну в Америку. От. І «Грабіжник з даху» – це фільм на реальних подіях, який розповідає про чувака, який пограбував понад п'ятдесят Макдональдсів і ще скількись там Бургер Кінгів. Він залазив з даху і е, е, капець. Його заарештували, і він зміг утекти з в'язниці. Уявляєте, з в'язниці суворого режиму він зміг з неї втекти, і, і це ще не саме дивне. Те, що він знайшов прихисток у магазині іграшок. Уявляєте? Це капець. Він прожив декілька місяців у магазині іграшок, величезному супермаркеті іграшок, де він зробив собі під стелею таке укриття, він вночі вибирався, там, там були туалети, він приймав душ, там щось ще робив. Ну, капець, реальна історія. І потім я другий раз зловила. Реальна історія. Рекомендую фільм, просто він настільки живий. «Грабіжник з даху». Я не відповідаю на, друзі, я не відповідаю на російській мові, я говорю тільки українською мовою. Якщо ви не розмовляєте українською, ми ще говоримо англійською, португальською, іспанською. Ну, німецькою я... <laughs> Ні, no, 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 no. Лео, а що ти робиш там? Тобі треба допомога якась?
Все нормально.
Все добре. Ще трошки знаю польську мову. Все добре. Wszystko w porządku, все добре. Wszystko w porządku. Такі от шправи.
До речі, сьогодні ще не так начебто погано виглядаю. Так. Так собі. Але для мене в моїй ситуації так собі, це значить добре. Тому такі справи. Вітаю вас ще раз, друзі, з Новим роком. О, рада вас була бачити. І до зустрічі будемо, дасть Бог, будемо проводити прямачі. І може навіть повернеться скоро Галина. Може таке бути. Побачимо. До зустрічі. Ну, бажаю вам здоров'я і щоб знайшлися всі, хто загубився. До зустрічі.